Йдіть вперед, ви мою саму сердеціми трошки. Радісний день, коли приходять на полонину. Ну і для обслуги радісний, коли уходять з полонини, схід роблять. Полонина Діл – це відходить по слову від присілка, от присілок Діл. Так воно, переважно воно так і є. На якій території знаходиться, так воно і назву получає. Десь приблизно так 1080-1100 висота цього, на рівні цього моря. Кожен має собі свій стільчик, аби сісти під корову, аби було удобно доїти.
Так починається робочий день на полонині. З доїння коров. Треба мати силу духу, щоб з цим працювати. Треба любити просто. Хто не любить, то не буде робити. Кожну роботу треба любити. І воно передається так, ну, по генах, з покоління в покоління. На полонині давно. Від 6 років. З малим був, дивився, в струнку наганяв, з вівцями був. Потім за худобу дивився. А 25 років вже керую цим процесом. Депутат. Є Верховної Ради, а це є депутат полонини називається.
Я так це люблю. Ці корови, вівці, це все. Мій дідо тут депутат. Я з дідом літаю тепер. І літо з дідом. Рано встаю, жену в струнку, потім допомагаю доїти корови. Їм лягаю спати і на полудні так само, лиш вівці лиш. Вівці проходять і ввечері так само. І так день проходить.
Овець гнати треба кричити рес, так і прутом їх пужити, а коли бити, а коров гей, і корови вже декотрі знають, та йдуть самі.
Ми в людей набираємо корови, люди дають, процент віддаємо людям, а процент залишаємо собі. Люди приходять, переміряють собі і знаємо, скільки маємо віддати їм брензі.
І, наприклад, кожен газда дає корову худобину сюди, він приходить через 2 тижні, приходить, вона адаптується тут вже цього, і приходить через 2 тижні зробити замір. Зробили замір, завідуючий определяє, яку кількість має віддати сиром цьому газді за літо цієї худобини. Ялівник вже платить, вже хазяїн доплачує.
За це все треба відповісти, за кожну штуку. Щоб воно прийшло, все як навесні йде, так восени має прийти додому. Люди мають забрати. Якщо <clears throat> може пропасти, може звір бути, може всяке бути. Так не буває. Якщо воно пропало безвість, що нема взагалі, значить це, я за це відповідаю, я маю це відшкодувати хазяїн. А якщо звір десь знайшов, що воно десь є, ну, не живе, ну це вже таке. Є блискавка, грім, і всякі є. Рахунки бувають всякі. Цього року дуже гарно, нічого, Богу дякувати ще один день. Мирно прийти додому, Бог поміг. Так, лошадко. Кобилка прийшла вагітна. Тут воно народилося і тут вижило.
Прибуток.
Прибуток, так. Є і корови теж теляться тут. Гей!
Максимум у нас було 56, 58 до 60 голів рогатої, великої рогатої худоби. Вівці, то у нас вівці перше літо. Де прийшла вівця, там уже корова пастися не буде. Це треба вибирати, як кажуть, терени такі, аби можна було, де вівця проходить, де пасеться, вже туди корови не... Це вже треба регулювати це питання і досить немалі кошти вклав у те, щоб це тут було де подоїти цього. Стайня, стая, приміщення для віддиху на полонині Персонал обслуговуючий. Якщо прожити, наприклад, та й сім'ю держати на цих прибутках, не суттєво, це неможливо. Бо є літо, що, наприклад, паша є та є, а є, наприклад, що дуже припекло сонце цього, і може не бути тут такий риск, не вгадаєш, скільки тут. Так, аби продовжити ці традиції, аби не забувалося це, і став я тут брати участь у цьому. Я би хотів так і розказати про походження цієї полонини. З переказів тих сім'я, яка мали ці землі, і вони, дітей не було, і в них були слуги. Роками проробили у цього газди, ну, вже прийшла старість, вже не змогли, і вони просто рідкісний случай, що це таке, що передали от слузі оцю територію. Кажуть, файно ви газдували, ви нам допомагали, ви нас не обманювали. Його фамілія була Ілюк Дмитро. Розбагатів, він купив територію там нижче, кілометрів звідси 7-8. В 44-му році розбирав, якісь, чи то була міна, ну, досить, що він хотів розібрати, та й він неодноразово це робив. Але в один случай щось не зіграло, і в нього зривається у руках цього. І, в общем, його ранило, по тиждень полежав і помер. Поховали його, де знаходиться ця капличка. Синові Іванові віддали цю територію. Так він займався вже, він і не займався, бо вже не було коли займатися, бо прийшла влада, яка забрала ці території. Його засудили, коли прийшла влада ця, в общем, працював лісником. А лісники мали переважно з собою йодину. З переказів когось, і то фальшивих переказів, що він передав бутилочку йодини цьому хлопцям, які були УПА. Я неодноразово з ним спілкувався, бо це по сусідству, це наш вуйко, 25 років отримав. Відсидів він 7 років, на шахті працював. Я пам'ятаю добре, це запам'ятав, що прийшли додому, ударили пальки кругом хати, 2-3 метри від хати, і землю забрали, сказали, що все, ви тут не маєте. То корови ходили попри саму хату, і 100-120 коров, як пройде Це ото є. В общем, так півліта пробуло. І батько змусили просто записатися в колгосп. І вже от я приймав участь, коли просто сказали, що треба дитині йде до струнку гнати вівцю. Так я й пішов, бо то не було виходу. Це була система. А коли я прийшов на цю полонину, коли ми освячували стаю, стайню, але в мене така була вже думка віддавно, що тут треба поставити цій людині, яка просто своїм трудом, своїм мозолем, пану Дмитрові, то просто я подумав, що тут просто би був великий гріх, якби я не поставив тут капличку. Тут, аби, наприклад, наймити якусь робочу, дуже трудно, бо тут треба доїхати, доїхати не доїдеш. Тут треба пішком йти, нести інструмент. Ну, так, я попросив друга, кажу, таке теж з мого року, кажу: "Юра, поможи мені, це велика, невелика будова, що це ми попрацювали 2 місяці".
Це називається струнка. А то називається стрункар, що жене.
Чекайте, бо я не встиг. Аби Бог поміг, аби мирно, аби благополучно було, день пройшов і так далі. Не бійся, що ти боїшся? Де? І, го, го, го.
Це дуже віруючі люди, бо вони знають, наскільки не все від нас залежить, залежить все від Бога теж. Може бути так, що прийшли, захворіла худоба, звір може напасти, бо є такі випадки. Ну, дякувати Богу, от дякувати Богу, що у нас на цій полонині, скільки вже тут ні хвороба, ні цього такого, як не було. А тут є у нас не дуже далеко, є Міша, є у нас село, тут сім'я медведів. От вовчик може зробити тут. Це переважно так уже під кінець сезону, вересень місяць, вони люблять потягнути. І може лише і 5, і 10 овець так знешкодити.
Оце от є тут застайка, називається застайка. Хто пасе вівці, це його дім, ночівля у цьому приміщенні. Він тут, якщо біля корів можна не сидіти, бо корові там внизу так цього. А вівці це є такі, що тут треба днем і ночі бути біля них. Перше, що ночі, бо зараз, бо може вовчик підійти сюди, медвідь може зайти сюди. Як він прийшов весною цього застайку, так зараз, сьогодні, він залишає цю будівлю вже свою до слідуючого сезону. Колись я літував, я 12 років літував, то як була тут ватра горіла, і це тут цілу ніч пригрівало цього. То якщо приходила вже осінь, то звідси пече ватра, а звідти вже припікає холод. І так ото малим, дотепер вже я кажу, краще набагато, вже умови набагато краще ми самі вже створюємо для тваринників, це хто на літо і на полонині. Представити зараз таку дитину в 12 років, аби він тут перебув літо, то вже трудне питання. Було досить скрутно. Наприклад, щоб надіятися на те, що батьки тобі щось там дадуть, закуплять якісь до школи. Чого це треба було вже з малих років вже думати про те, як забезпечувати вже себе там для школи, щоб піти, щоб можна було одітися. Багато таких сімей було, що діти переходили через цей процес літування на полонині. Колись мені було честь попасти на полонину, то ми йшли 2 сутки на ту полонину на Мокрин і передпослідня полонина до Румунії. Я не жалію за це, я, наприклад, радий, бо я з молодих років так отримав закалку таку.
Рука, що ягнята малює. І пішов.
Це карпатські вівці, так. Так тільки такі тут виживають.
Тут нема тих породистих, воно за штуку в горах горбами треба ходити, вони не можуть.
Не.
Що раніше, наприклад, було в кожного газді було четверо, п'ятеро, восьмеро, десятеро овець. Це набрати було проще просто. Просилися ще цього. Це набирається з різних. І в Верховині, і з Косово, бо зараз немає. Як 80-ті роки, вже так 85-ті, почали зменшувати кількість овець біля хати. Ціна на цей продукт це і на шерсть падала.
Отак цідимо молоко. Тут є 12 гілочок смереки. І так має се через 12 гілочок цідити молоко, тому що є 12 місяців у року. Це називається карпатський фільтр.
Я зараз вибираю його і ставлю на це, і він стікає. Це є сироварня, де виготовляється сир, бренза, бурда, масло у Карпат з коров'ячого овечого молока. А це я зараз вибиваю сир. Бачите, ходіть, більше бачите. Зараз це збиваю, воно зараз сідає, і тоді в марлю, і стіжую, воно стоїть собі до завтра, а завтра вже даю на подвір'я, аби сохло. Тут всередині оцю процедуру я суто я кожен день, зранку і до вечора.
Як можна назвати вашу професію?
Ватаг, вже ватажу коло 15. Я ж ватажу, а так то бус пацана, коротше. Нижче, нижче, нижче. Отако. Все, це накрий хрестянку, я беру. Кожен тут не буде. Аби кожна, люба людина була. Ні, треба витривалого чоловіка. Бо тут треба рано вставати, 4 година підйом, 4 ранку. І до 10-11 лягаємо і далі підйом. І так щоранку. Нема ні вихідних, ні свята, ні неділі, кожен день. З травня, тако плюс-мінус 15-20 травня і до вересня.
А того заробітку вистачає на якийсь час?
Ну так, скупонько. Ну а що робити, куди підеш? Ватра, як виходимо у травні полонину, кладемо, і вона не гасне до вересня, а до сьогоднішнього дня. Постійно горить. І зато коптиться, будзе коптиться, сирок коптиться там наверху. Все, зараз я це забираю, ватерку гашу, молюся і у ліс з Богом. Ну сьогодні так як свято у вас. Вже все сползла худоба і ми все забираємо в ліс. Все вже, тут не будемо аж до весни. Коровки беремо, овечки, коні, все, що є, і у ліс.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя свята, як на небі, так і на землі. Я дуже вдячний за їхню роботу, яку вони провели і якісно провели на полонині. І всім, хто подякувати, хто подавав тут, хто приходив, віддавав худобину сюди на полонину, всім подякувати і Богу просимо, щоб на слідуючий рік ми продовжили цю традицію виходу на полонину.
Клиші з грибами. Оксана, беріть, бо потім не буде. Хлопці, передавайте на ту сторону.
Я дякую цій людині, його обслузі, що вони дійсно люди, які відповідають цій професії і додержують всіх законів нашого гуцульського звичаю і природи.
Дякую вам.
За все добре. З Богом дорогу.
Все.
Щасливо.
Все, дякуємо. Вам теж щасливо. Най вам Бог допомагає. Тримайте.
Зараз оце так іде, вони йдуть звідси до Шепота, село Шепіт Косівського району. Пішки, якщо взяти так по горах, сюди воно не так є далеко. 12 годин у них йде на дорогу. Для вівці це зовсім не є великі такі аж проблеми.
Дайте такому, що любиться. Не давайте кому-небудь.
Овечку тримаю, вовна є, овечки є маленькі, на шашличок, на господарство. Ну, це й таке. Та й даю полонину, бо вдома немає так, де можливості випасати. Нормально, як кажуть, газда з людьми порується, худоба гарно пасеться, це все багато залежить від цього.